У вівторок біля будівлі Кабміну протестували лікарі лінійної залізничної поліклініки міста Ромни, що на Сумщині. Вони пішки прийшли до столиці, подолавши за тиждень 270 кілометрів. Усе задля збереження медзакладу, у якому працюють та який планують закрити. Торік наприкінці вересня Роменська міська рада прийняла поліклініку до комунальної власності міста, а через 2 місяці вирішила її реорганізувати шляхом приєднання до райлікарні. Однак реорганізація, скаржаться медики, проходить не так, як це має відбуватись по закону, без попередження про скорочення та пропозицій можливого місця роботи.
Метод приєднання до ЦРЛ підрозуміває це переводом нас повинні були перевести. Але ж нас заставляли звільнитися. Чого ми піднялися і пішли до радикальних мір, побросали сім'ї дітей і жінки пішим ходом, тому що нам предлагали звільнитися і потім шукати собі робочі місця.
Після звістки про реорганізацію медики продовжували працювати у поліклініці, обслуговуючи працівників залізниці. Однак цьогоріч їм припинили виплачувати заробітну плату. Борг нині сягає 400 тисяч гривень. Вже перебуваючи в дорозі до Києва, лікарі дізнались, що міська рада прийняла рішення ліквідувати медичний заклад.
Не провівши реорганізацію, щоб вирішити питання, не виплачуючи за заробітну плату, от, не трудоустроїть колектив згідно того, як потрібно все це зробити. 19 травня вони зібрали позачергову сесію і провели ліквідацію лінійної поліклініки.
Втім, рішення про ліквідацію суперечить 49 статті Конституції України, згідно з якою заборонено скорочувати мережу медичних закладів, переконують учасники мітингу. Крім того, лікарі поліклініки зібрали 6 тисяч підписів місцевих мешканців з проханням зберегти медзаклад. Учасники пікету підготували звернення зі своїми вимогами до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. Окрім збереження поліклініки, лікарі вимагають ліквідувати заборгованість по зарплатах.
Ми вимагаємо виплатити заробітну плату медикам за 5 місяців. Ми вимагаємо зупинити цей терор медичних закладів, адже скорочується мережа в 95 поліклініків залізничного транспорту повинні ліквідуватися або віддатися на місцеві бюджети, в яких немає коштів, дирка в бюджеті.
Лікарі Роменської поліклініки сподіваються, що київські чиновники почують їх і приймуть рішення на користь збереження медзакладу. Інакше медики планують встановити під будівлею Кабінету міністрів намети і стояти до тих пір, поки вимоги не будуть виконані. Христина Бевць, Іван Болілий, Станіслав Єфремов, НТВ.